Як би ми не старались, але все рівно уникнути хвороб нам не вдається. Значить, є на двох кущиках у мене, вони у мене є завжди індикаторами хвороб, це є Аркадія і Кодрянка. Такі перші признаки оїдіуму на ягідках. Як я казав у попередніх відео, в першу чергу завжди хворіють маленькі ягідки. Що ми, звичайно, і бачимо. Ця стадія є не критичною, тому я думаю, що одна обробка хімією дозволить нам вилікувати наш виноград. Профілактика, як то кажуть, помогла, але не повністю. Признаки оїдіуму, ось так він виглядає. Є тільки на двох кущах, як, можливо, я вже повторююсь, і то на деяких тільки ягідках. Чим буду обробляти, я вам обов'язково покажу в наступному відео. А поки що таке маленьке розчарування. Зараз покажу вам ще кущик кодрянки. Попередньо була Аркадія. Отже, на кодрянці. Зараз, зараз я пошукаю, де він є. Ось, бачите, ось на цій ягідці маленькій. І от такі малесенькі ягідки. Ті, які добре не запилилися, вони перші ловлять хворобу. Але цього року, якщо чесно, я не дивувався, я очікував, адже тиждень уже аномальної спеки є ідеальними умовами для цієї хвороби. Вон, бачите, тут навіть на ножці є. Нічого, сьогодні вечором ми з ним поборемося. А вам бажаю успіху. Ставте, будь ласка, запитання, щоб я знав, на які теми знімати наступні відео. Дякую.